Хочу сказати, слава вічному Богу. Знаєте, у Бога нема такого, що в нього щось може не скластися. Знаєте, вчора е, я був у свого дяді, він попросив йому допомогти з автомобілем. І під час, коли ми ремонтували автомобіль, е, прийшли свідки Єгови. І його тесть вийшов просто з ними поговорити. Знаєте, і ця розмова в нього затягнулася десь на півтори години просто з ними. Знаєте, можливо, вони не очікували того, що людина може стояти в своїй вірі, знаєте, на всі сто процентів. Знаєте, і сьогодні я хочу поділитися такою думкою, яка мені прийшла буквально, ну, півгодинки назад. Е, ця думка буде основуватись: віра – це зброя твоєї впевненості. Знаєте, і роздумуючи над тим, е, я так просто збоку слухав, ну, про що він говорить? Вони йому кажуть, дивіться, там діти, кажуть, народжувалися, там одне, друге, третє. Знаєте, а він їм все каже, давайте написання подивимося. Давайте подивимося, як сказано ось тут. І, знаєте, в Біблії багато місць, які записані за віру. В основному за віру. І дивіться, коли до Ісуса приходили навіть люди, які хотіли зцілення, Він їх просто запитував, каже, чи вірите ви? Знаєте, що можливо сказати людині, яка вже вірить, яка вже повністю, знаєте, вона налаштована на щось. І вже залишається чисто дати те, що вона просто просить. Знаєте, коли е, я, я був років таку десять, десять, дванадцять, коли діти щось просять в батьків, і батько каже, да, я тобі це куплю, ми поїдемо там на річку. Дитина основується на цьому. Батько сказав, він це зробить. Дитина вірить, дитина чекає, що щось зробиться, щось станеться. І дивлячись на інші місця, де коли до Ісуса прийшов е, е, сотника, як би сказати так, слуга, він підійшов до нього і сказав, каже, прийди, бо со, е, друг мого сотника е, хворий, каже, прийди його зціли. Ну він сказав, каже, я недостоїн того, щоб ти переступив поріг мого дому. Знаєте, Ісус йому сказав такі слова, каже, в Ізраїлі я не знайшов такої віри. Знаєте, учні, які ходили з Ісусом три роки, він просто сказав, каже, цьому сотнику, каже, що в Ізраїлі я не знайшов такої віри. Дивіться, сотник, він був тою людиною, яка була біля влади, яка знала, що таке приказ, яка знала, що таке сказати, йди і зроби це. Вона знала, що її послухаються і їй це зроблять. І дивіться, і він вже на цьому сказав, каже, я недостоїн, щоб ти перейшов мій поріг. Каже, ну я знаю, якщо ти скажеш, що слуга мій зцілиться, він зцілиться.
І дивіться, Ісус зробив те чудо, полагаючись на тому, що Він сказав. Він був впевнений в тому. Він впевнений в своїх рішеннях. Перекидаємося на іншу історію. Дивіться, коли був шторм, і учні його були разом з ним. Разом з ним були в лодці. І вони побоялися. Він їм сказав, каже, ви мало вірите. Знаєте, просто люди, які були далеко від Ісуса, вони мали набагато більше віри, чим люди, які були разом з Ним. Разом з Ним в одній лодці. Знаєте, я хочу нас заохочити, заохотити до такої, якщо ми маємо віру, що вона була на, з нашою зброєю. Знаєте, Біблія описує моменти, каже, коли вас будуть гнати, коли вас будуть притісняти, каже. Що ми тоді скажемо? Знаєте, невіруючих людей їх взагалі немає. Люба людина, вона вірить в щось. Вона вірить в якісь закони, знаєте, в якісь різні сфери, що було і що сталося, на чому вона основується. Знаєте, так само сказати, Віталік, ти впевнений в своїх силах? В деяких своїх силах я впевнений. Но того, що вже верх цього, я в них не дуже впевнений. Ну я вірю, що можливо щось зробити. Но мені, но мені треба буде потрібна допомога. І іменно якраз такими моментами Бог нам показує, в що ми віримо, як ми віруємо і як ми цією вірою користуємося. Знаєте, щоб сказати кожному з нас, що, можливо, наша віра порою так, знаєте, шатається туди-сюди. Знаєте, ну, я такого говорити не буду, бо кожен з нас основується на якійсь вірі, основується на чомусь. Знаєте, це поставили дом, поклали фундамент, все, все зробили. Но якийсь один чоловік подумав, каже, навіщо тут класти е, і тратитися набагато більше на фундамент, можна щось зробити, інший цей розчин, чуть меншої там складності, щоб він був. Каже, він все одно буде стояти. Знаєте, і построїлося все, почали люди в ньому жити, і він просто дом почав, дав тріщину. І сказати, тоді знайти цього проєктанта, можливо, буде просто важко. І він, можливо, і не скаже, що це із-за цього. Він може сказати, що неправильно поклали, неправильно викопали, неправильно підкопалися, підклали. Знаєте, ми можемо оправдовуватися різними нашими такими невдачами, щоб оправдати, можливо, просто себе, виправдати себе в чомусь. Знаєте, мені е, раз один хлопець сказав, каже, Віталій, а ти впевнений на всі сто процентів, що ти будеш в небі? Я йому не мав просто що відповісти. Каже, бо за це вирішує тільки Бог. Наша, наша задача тут на землі – навчитися себе тримати в святості.
І коли починаєш читати Біблію, там в перших місцях пише, каже, що каже, Бог створив людину. Бог створив по своєму образу, по своєму подобію. Каже, і вдунув в нього життя. Вдихнув в нього життя. Знаєте, хочеться, щоб кожен раз, коли ми е, якісь наші переживання, питання, думає, як до них краще підійти, з якого боку, знаєте, з якої сторони обступити, щоб було краще. А собі задумуюсь, Боже, вдихни просто життя, щоб ми могли поняти, що нам робити, як нам діяти далі. Знаєте, це як е, всі з нас купляли рибу таку, більш-менш, вона і не жива, і така, що вже готова до того, що вона загине. Знаєте, і різниця тої риби, яка загинула, її вже, ну, їй байдуже вже так само. А риба, яка ще в воді плаває, вона, вона жива. Знаєте, хочеться, щоб ми не було так, як ця риба, яка вже стоїть на столі, або десь просто ми бачимо, що її продають, вона просто вже, так сказати, теліпається. І поляєш на нього водичку, вона ніби вже ожила, вона ніби вже живе. Припекло сонце, і вона вже все, вона вже знову, знаєте, так в'яло вже так реагує на все. І дивіться, в моєму житті було таке, коли я вроді би був і, і вроді би віруючий, і невіруючий, вроді би так, і так. Знаєте, ну коли вливаєш воду, ага, знаєте, так якось просвітлення на тиждень пройшло. Ага, ну нормально, все, класно все пройшло. Другий тиждень в тебе, е, ти вже в'ялий такий, тобі нічого не хочеться. Взагалі. Знаєте, і хочеться, щоб ми постійно, щоб ми зайшли, знаєте, в цю воду. Коли рибу кидаєш в воду, вона зразу оживає. Бо це її. Це те, що для неї дано, для неї приготовлено. І, знаєте, щоб ми могли розтворитися в вірі, яку дав нам Бог. На всі сто процентів. Знаєте, як цей тесть мого дяді. Він їм розказував все по писанню, як воно повинно бути. І знаєте, і я не замітив то, що вони могли його переубедити в чомусь. І я собі взяв таке, Віталік, тобі так само треба трошки поднапрягтись, поднатужитися, може трошки підперезатися, ремішок свій, ремінь віри, так сказати. Щоб ти міг, навіть в таких простих питаннях міг встояти. Щоб тобі було набагато простіше і потім говорити з іншими людьми. Знаєте, е, була одна ситуація в нашій сім'ї, ну, у нас багатодітна сім'я, і знаєте, і у нас була корова, за якою ми там доглядали, все водили. І просто вийшло так, що в селі просто один чоловік, який вже пас цю чергу, він завів її десь, ну, десь не туди. Вона чогось з'їла і е, вийшло так, що ну, корова загинула. А в той час корова стоїла, знаєте, так, ну, тридцять п'ять тисяч, ну, під тисячу доларів корова стоїла. І Батько нічого не пішов до того чоловіка, він нічого не пішов з ним вирішувати. Каже, якщо це була воля Божа, то хай це буде. Знаєте, ну, потім я почув, що чутки ходили по селі, каже, що каже, багатодітної сім'ї, каже, забрали, каже, корову. Чоловік забрав, каже, корову. Каже, все, немає. Знаєте, а ми малі, ми так радувалися тому, що вже нема тої корови, бо не треба в шість годин ранку вставати, не треба то ходити, десь приганяти, звідкись забирати її. А ми цьому радувалися. І знаєте, і нам було простіше купити тих три літри молока, чим е, доглядати там, ну, корову. Знаєте, бо ми вже підросли в той час. Кожен з нас тоді розійшовся. Ну, нас багато, один працює там, другий там, деякі вже поодружувалися, деякі вже готуються, можливо, до якихось таких моментів. Знаєте, і в батьків головна задача відпустити дитину з чимось. З чим було вложено в нього, знаєте, з дитинства. Знаєте, я полюбляв, коли ми з батьком збиралися е, разом, він збирав нас всіх хлопців, у нас четверо, четверо хлопців, п'ятеро, п'ятеро, п'ятеро хлопців ми збиралися. І ми кожен, кожен раз ми вчили новий псалом. І потім ми всі разом розказували. Один розказував, той тато тільки каже, Віталік, а ну там, тридцять перший псалом розкажи. Все, ми розказували. Знаєте, батько нас заохочував. Знаєте, коли поставлена правильна основа для того, щоб тебе заохотити, тобі це самому стає приємно робити. І знаєте, я вдячний батькові, що він заклав цю основу. Но далі, коли ми живемо, ми вже самі стикаємося з якимись випробуваннями. Випробування нашої віри, випробування нашого характеру. Знаєте, і хочеться, щоб Бог допомагав нам в цих випробуваннях не знайти, щоб, Боже, чому так сталося? А сказати, Боже, дякую тобі за це, що сталося. Бо іначе я би не зрозумів. Знаєте, ми з дружиною так е, от роздумуємо, чому іменно смертю треба мало бути доказано Божу любов? Чому іменно так було доказано? Знаєте, зараз е, можна доказати різними способами. Знаєте, е, до мого дяді прийшли, каже, слухай, нам треба, щоб ти там зробив кришу. Каже, ну ми, ще, ну ми не знаємо, як воно що буде. Він каже, ходіть, я з вас заведу до людей, яких я робив. Він привів, показав, каже, ось ця ось так робиться, ось ця ось так. Людина вже затверджується в чомусь. Вона вже вірить, що ця людина зробить все правильно, якісно зробить. А одна людина була така, що е, каже, да, я там роблю фасади, оце все. Прийшов, я кажу, він три дня ходить по кругу, по будинку і не знає, з чого йому начати. Людина вже сумнівається, та, яка його наняла. Каже, ходи, покажеш свою роботу. А людина не має що показати. Знаєте, показати, що я щось вмію, чи мені чогось, я в тій сфері компетентно себе почуваю. Ну це показують тільки справи. Показує тільки то, коли ти з цим стикнешся, і як ти з цього виходиш.
І це все показує, це яке закаляє. Знаєш, практику набути, ну, воно важко. Ну, воно в подальшому стає, знаєте, таке, такою зброєю, ну, якою ти просто користуєшся. Ти знаєш, як сюди підійти, як там підрізнути, як там зробити, як ось це нанести. Ти ж ти знаєш, ти знаєш технології, ти пройшов практику. Знаєте, хочеться, щоб ми також цю практику, яку Бог нам дає, випробування просто нашої віри, щоб Він нас в ній утвердив, закалив, знаєте, і щоб була правильно поставлена основа. Знаєте, є пісня «Я знаю, в кого я вірю». Я собі задаю: Віталік, ти знаєш, в кого ти віриш? Ти знаєш, в кого Він віддав свого сина? Він створив цю землю, він створив все, що в ній наповняє, навіть повітря, яке ми дихаємо. І ми за це повітря ми не платили нічого. Ми за нашу землю ми не платили нічого. Бо вона вже була створена до нас. Вона вже була дана нам. Нам тільки треба правильно користуватися. Знаєте, Бог дає кожному з нас ресурси. А як ми правильно ними користуємося, розпоряджаємося, то далі буде залежати результат. Знаєте, хочу разом з вами помолитися, що ту віру, яку Бог вложує в кожного з нас, щоб ми її могли удосконалювати. Знаєте, все наше життя – це удосконалення чогось. Знаєте, так само дивлячись, ти спочатку був маленький, в тебе інтерес проявлявся до велосипедів, може ще до чогось там, до машини. Ти виростаєш, в тебе інтерес проявляється до чогось іншого. І так і протягом всього життя. Наше зацікавлення, знаєте, воно обновлюється кожного разу. Знаєте, і я хочу, щоб Бог був нашим зацікавленням. Якщо Бог буде нашим зацікавленням, то тоді наша віра буде нашою зброєю в усьому. В усіх моментах нашого життя. Знаєте, і хочеться, щоб ми помолилися за те, щоб наша віра, вона ніколи не ставала набагато слабшою. Щоб вона постійно і постійно возростала. Знаєте, а Бог до цього прибавить. Бог добавить проблем, Бог добавить випробувань. І в цьому буде полягати наша закалка. Знаєте, Іов, е, я не замітив, що він там пророптав на щось, на Бога. Він, він дружині сказав, ну, каже, хіба ми тільки будемо добре приймати від Бога? Знаєте, якщо ця війна нас чомусь вчить, то вона нас чомусь вчить, кожного по-різному. Вона навчає нас. На початку вона навчала нас, як важливо, коли ми всі згуртовані. Коли ми всі допомагаємо один одному. Коли ми всі прикладаємо зусилля для чогось.
Щоб щось змінилося. Знаєте, ну, як передо мною брат говорив, що після цієї війни буде ще щось. В нас зараз проходить війна всередині, можливо. Чи йти, чи не йти, що робити або не робити. Но далі буде ще більше духовна війна. І нам до цього треба стремитися. Знаєте, щоб ми не були тими, які програли. Програли в духовному світі. Тут ми програємо чи виграємо, це вже не від нас залежить. Хай ім'я Бога буде благословенне і прославлене. Встанемо, помолимося.